Окрім трьох вітряків, невдовзі у дворі В'ячеслава Медведкова запрацює гідрогравітаційна установка. Це давня мрія шосткинського винахідника. Побудувавши три вітряки, чоловік зазіхнув на повну енергетичну автономність власного будинку.
Глибина фундамента метр 20, і тут 20, значить, метр 40. Оце такі тумби. Ну і оце все змонтували. Отам буде цей вал. Вал буде входити, там буде отвір от в сарай, а там під кришею буде генератор. Це колесо буде крутити вал, і генератор буде виробляти. Ну, по розрахунку я робив. Значить, буде гідра 140 цих ванночок таких оцинкованих по кругу. І по 7 літрів. 7 литров в каждой ванночке. 140 на 7, это 700, в общем, больше 2 тонн. Вот тут оно раз, а как сюда приходит, оно переливается, и уже той пуста. І 2 тони, 2 тони постійно крутить.
На стінах сараю математичні розрахунки конструкції. Винахідник чітко називає всі прогнозовані потужності, які має видавати установка.
Тут буде дві черги на цьому колесі. Одна черга гідравлічна, це вже мій винахід, а друга черга паралельно буде чисто грузи. Тротуарна плитка. <laughs> Тротуарна плитка буде отак перехилятись і теж буде, ну, груз там менше може. На рідині більша потужність буде, більша потужність. 25 кВт. А на цьому може кіловат тільки.
Весь матеріал для своїх винаходів В'ячеслав Олексійович купує в магазинах міста та на металобрухті.
Весь метал, значить, десь 7 тисяч гривень. Ну що ж, з пенсії відпускаю. Жінка каже: "От ти все переводиш на цей, на залізо". Я кажу: "Ну це ж моє життя, що ж я можу робити?" А матеріал на колесо в мене є вже 20 років тому, ще син робив мережі комп'ютерні, ми ж комп'ютерами заробляємо. Я ще працюю по комп'ютерам, і син, значить, і він зробив мережі, і вони сказали: "У нас нема грошей". Це ж тоді було 20 чи скільки років тому. "Ми можемо по бартеру з вами". А чим? От дивіться, повели його в підвал, і там багато цих алюмінієвих отаких трубок. Це гардіни чи там штори були ото соціалістичні. І багато там.
Ну, він мені дзвонить, я говорю, берем. Берем, бо я там планував вертольот робити, думав літати, а потім думаю, ну що ж літати, а як шмякнусь.
Оцей матеріал винахідник застосував на створення вітряків. І ще, говорить, залишилось і на цю установку, розміри якої, за розрахунками В'ячеслава Олексійовича, будуть чималі.
7 метрів, ви представляєте, воно буде вище, ото, верхче, ото, чим та труба. А ширина буде оце 7 метрів весь сарай. І буде воно з невеликою скоростю крутитись. Це гігантське колесо обозрения. <laughs> Я скажу, якщо не вийде, я сину кажу і жінці, ми тут люльки маленькі підставимо і дітей будемо <laughs> катати.
Але, на жаль, взимку у морозну погоду ця гідрогравітаційна установка не буде такою ефективною, говорить винахідник. Завершити роботу над гідрогравітаційною установкою В'ячеслав Олексійович планує до весни наступного року, максимум до літа.